Що я їм за день? Версія хардкорна. Сніданок почався з двох канапок з м'ясом, помідором і песто. Я варила потім картоплю і придумала зробити яловичий варений язик. От мені здається, з цього моменту починається доросле життя, коли тобі хочеться отакої їжі. Вперше в житті я таке готувала, потім я мала дуже багато справ, тому пішла на весняну прогулянку після них і по дорозі змерзла, звісно, захотіла кави і випила один фільтр. Пам'ятаєте, на початку відео я варила картоплю в мундирах, так от настав її час, коли я прийшла додому. Я зробила її з оселедцем, з руколою, з овочами. Дуже люблю таку їжу. Це була моя обідо-вечеря. Я насправді дуже люблю гуляти, тому що після прогулянок я як ніколи хочу насправді їсти. От такий чесний голод. І я дуже рекомендую вам купити йодовану сіль, якою я солю всю їжу. А тим часом мій язик зварився. Добрий день. Вірніше, не мій, а яловичий. Його треба помістити в холодну воду, і тоді він легко буде здиратися. Мені мама сказала. І пробую, і це дуже смачно, дуже м'ягенький, дуже ніжненький, тому рекомендую, якщо ви любите такі делікатеси. І це все, па-па!